Проста та цікава гра для запуску мовлення. Для цього нам потрібно з вами стакан з водою, макарони або рис. Також ви можете взяти з собою або камінчики, у мене вони будуть коцики, або ви можете взяти пластикові фігурки, рибка, динозаврики, все, що у вас знайдеться вдома. Ну що ж, ми з вами розпочнемо. Спочатку ми ознайомимо з дитиною з правилами гри. Нам потрібно взяти куцик і кинути у воду. При цьому ми вимовляємо дуже легке слово буль. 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 Після того, як дитина повторила за вами ці вправи, ми беремо з вами рис. Нагодуємо наші гудзики або рибки. Ми беремо рис і вивчаємо з дитиною теж легке слово ам. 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 Я впевнена, дитині буде цікаво і не лише дитині, а й батькам, які будуть з дитиною робити цю гру.